Це модель Serena два. Це буде в майбутньому гараж. Як тільки забудовник почне продавати саме цю модель, саме цей будинок, саме цей, він е, зробить тут гараж, тому що зараз там офіс, відділ продажу. І цей будинок буде саме виставлено на продаж. Зараз ми в нього заходимо як в модель, яку, за вашим бажанням, може побудувати забудовник. Ось, до речі, ось оцей забудовник. Заходимо. Невеличка пауза, хвилинку. Ми з вами зайшли в вхідну групу, модель Serena два. Вхідні двері, місце для зберігання якихось речей, тобто при вході мокрі речі можна повісити, якщо вас дощ застав. Так, це вхідна група. Якщо так зараз окинути оком цей будинок, то у нас при вході буде дві спальні, одна, друга, і між ними ванна кімната. Далі ви побачите, це офіс, гараж, laundry і прямо-прямо велика відкрита кухня. І так, повертаємось до вхідної групи і заходимо в перші дві спальні. В одному будинку, в якому вже родина живе, я бачила, що тут дві дитячі, одна дитяча, дві сестрички живе, друга, і вони ділять одну ванну кімнату. В другому будинку я бачила, що цю кімнату зробили офісом, ну а друга кімната була як гостьова. Це залежить від того, наскільки, який у вас склад сім'ї, тобто від багатьох факторів, від ваших потреб. Так, ось спальня, а, гардеробна, ось така, досить міц, вмістка гардеробна, на своєму досвіді можу сказати. Так, друга спальня. Ну, нам зараз пропонують її з диванчиком. Тут ви можете поставити все, що завгодно. Тобто staging, оце наче мебльованість і декор, це все допомагає спеціальна компанія, яка дозволяє краще продати будинок, щоб він більш презентабельніше виглядав. Перед тим, як купувати, бажано взагалі його побачити голим, без оцього, цих меблів. Ну, ще побачити за можливістю там якісь гріхи, якщо вони є. Добре, ну ось гардеробна.
Ідемо в ванну кімнату, яка відноситься до цих двох спалень. Ну, повноцінна ванна кімната, туалет, умивальник, ванна, світло верхнє, дуже зручно, душ, місце для шампуню, будь ласка, ось для рушників. Тут вішається туалетний папір. Ну і декоровано дизайнер пропонує ось такий декор. Поїхали далі. Зона офісу. Знову ж таки, це може слугувати просто офісом, це не вважається спальнею, тому що тут немає гардеробної. Тому при продажі ця кімната не враховується як спальні. Тобто ця, цей будинок рахується, якщо не помиляюсь, три спальні, три ванних. Потім я уточню і прикріплю. А, так як у нас зараз ось тут, взагалі це буде гараж. Але зараз там знаходиться офіс з працівниками, тому ми туди не заходимо. Прямо у нас е, комунікації і туалет. Так, перед нами класична, класична половинка. Чому половинка? Тому що тут лише тільки унітаз і лише вмивальник. В цій кімнаті, в цій bathroom немає ванної або душової кабіни. Тому, коли ми рахуємо, дивимося на будинок, ми бачимо, наприклад, три bedroom, три спальні, три з половиною bathroom, три з половиною ванних. Це означає, що три ванни повноцінних і одна ванна буде така, як ми тільки що бачили, тільки унітаз і умивальник. Так, відкрита зона. Відкрита зона кухні. Дуже велика кухня. Пропонується варочна поверхня електрична. Це єдина модель серед будинків, які я тут бачила, де пропонується отакий додатковий кран для води. Тобто вам не обов'язково кастрюлю, наприклад, велику набирати, да, звідси і переносити її на цю плиту. Ви можете одразу набрати собі води, скільки вам треба. Але я говорила зі своїми знайомими, які живуть в такій самій моделі, тільки Serena просто, це Serena два, а то просто Serena, то вони говорили, що ну, тут кожна копійка враховується, і вони порахували для себе, що їм буде достатньо оцього одного крану, а той без нього можна обійтися. Так, ну це за вашим бажанням. Знову ж таки, будь ласка, це вже пропозиція для людей, які сюди приходять на перегляди, можна випити кави, чаю. Це у нас холодильник.
Холодильна, з другої сторони така сама морозильна камера. І внизу швидка заморозка. А вбудовані смітник, посудомийна машина, вона дуже важко відкривається, не буду, тут посудомийка. Ну, теж різні місця для зберігання, тобто класичні такі. Витяжка. Так. Це pantry, так звана кладова, в якій зберігаються речі для кухні, якісь сухі там сухофрукти, наприклад, крупи, цукор, вода, рушники паперові, там все, що хочете. Родина, ось тут дружина, чоловік готують, миють овочі. Місце, де родина приймає обід або ваші гості. Тут же поряд ваші гості можуть сидіти, спілкуватися або ваша родина. Ви, готуючи тут їжу, можете спокійно повісити телевізор і дивитися на фоні телевізор. Мені здається, що це було б непогано, і тоді готовка відбувалась би набагато швидше і веселіше. Так, ось така відкрита, велика-велика відкрита зона кухні, їдальної і, ну, така living room. А, задній двір, перед тим, як йти в master bedroom, в головну спальню, ось подивіться на задній двір. Він під скріном, сітка така металева. Так як саме цей будинок він виходить до лісу, то це непогана річ з приводу скріну, вам не будуть в гості єноти заходити, опосуми, ящірки, які тут постійно бігають. Тут тепло, тобто протягом року можна відкривати ці вікна на провітрювання, верніше не протягом року, а саме в зимовий період, бо влітку дуже жарко. Ми бачимо раковину, бачимо винний холодильник, холодильник для вина, барбекю, гриль, дуже велика витяжка, зона відпочинку, невеликий backyard, але його достатньо. Тим паче, що ви можете спокійно вийти за його межі, бачите, воно дверцята, і там територія до лісу, то вона теж відноситься до цього будинку. Поїхали в головну спальню. Головна спальня. Ось вона велика. Так.
Дивимось. Дуже гарний в цьому будинку вид з вікна. В попередніх відео я казала, що на вартість будинку впливає, як рахується взагалі, коли ви купуєте будинок. Саме модель – це стіни з усім, що є всередині. А ще окремо це, звичайно, земля, там, припустимо, да, локація, вихід чи до лісу, до озера, чи гарне місце, чи не дуже. Ну, ось у нас з вами ванна кімната, дві, два вмивальника, великий, дуже-дуже великий душ, дуже великий душ. Я люблю ванни, тому я, звичайно, я б тут поставила ще й ванну. Але це за бажанням, звичайно. Так, тут вільне місце, тут ще можна щось придумати. Туалет за зачиненими дверима, теж освітлення природнє. Чудово. Це місце для зберігання різноманітного текстилю, рушники. Оце все, до речі, при продажу, якщо ви продаєте свій будинок звичайний, ви можете або найняти компанію, яка вам зробить, оце розкладе оці шляпки, оце все, наприклад, бачите, щоб красивенько воно більш-менш так презентабельніше виглядало. І тоді при продажу, ну, це дійсно спрацьовує, от перевірено на практиці, тому що коли продавали квартиру в Києві, я здивувалась, ну, але ставили і фрукти на стіл в той день, коли прийшли покупці різні, їх там було чоловік, мабуть, двадцять, дивилися, і було прикрашено, і фотограф, коли фотографував, то і покривало, і, наприклад, пледик ми там на крісло вішали, клали, підбирали кольори, журнали клали. Тому, знаєте, не просто прийшов, сфотографував і продав, а от підійшов до цього з розумом. Не обов'язково наймати компанію, ви можете самі це зробити. Це якщо хтось продає в стані продажу своєї квартири, воно не завадить, от дійсно. Так, добре, ну от, ось такий у нас огляд будинку. Це вже не перший огляд саме цього будинку. Я повторюю, що я е, лише тільки місяць, як приїхала в Сполучені Штати Америки за програмою United for Ukraine. І випадково побачила тут ось такі е, модельні будинки. Ну і окинемо цей будинок Serena два ще один раз на пам'ять. Гараж, вхідна група і це вікно однієї з спален.